Вітаю вас, друзі! Сьогодні на кінець-то я отримав свою бандерольку, яку я дуже-дуже чекав. От, коштує бандеролька 52,5 долари. Я вже її розкривав на роботі. Перші враження вже стали, емоції пішли. Було упаковано так легенько. Ось. Що я отримав? Я отримав просто лялечку. Паяльник TS-100. Ось. Ось цей паяльник. Просто неймовірно. Маленький, акуратний, но потужний. На 65 Вт. В комплект входить, як бачите, одно жало TS BC2. Це скошено на 45 градусів кінець жала. От. Сам паяльник. Як бачимо, паяльник має мікро USB. Це для того, щоб можна було змінювати настройки. Це живлення. Можна комп'ютерний блок підключати. Екранчик, на якому температура показує. Дві кнопки управління. І кнопочка заземлення, болтик заземлення, як можна підключати, якщо паяти дуже чутливі елементи. По типу, такий конвертик по типу айфона, в якому знаходиться такий пакетик, в якому ключ шестигранний, два запасні болтика, якщо загубиться, для фіксації жала. Інструкція така примітивненька, як збирати. Ось. На англійській мові. І все. Сервісної карти немає. Десь я бачив, був приклеєн сам, а от сервісний номер. Ось прямо на інструкцію. Ну і що, вперед! Я поки його не підключав, будемо підключати разом. Стоїть заглушка там, де має стояти стержень. Навіть пластмасову заглушку поставили, не полінувалися. От, витягуємо. Вставляємо поки що, з яким прийшов стержень. На рахунок стержнів, вони є різні, щось 6 типів чи 7. Поки я паяльник чекав, а я його самий перший купував, коли я зареєструвався на AliExpress, це було місяць тому, я вже вспів отримати два запасні стержні різного, один скальпелеподібний і один голочкою. При цьому скальпелеподібний я отримав за 10 днів, <laughs> паяльник йшов місяць. Це його 2 тижні йшов. Ну що, стержень жало вставили, фіксуємо.
Так, зафіксували. Так. Підбираємо живлення, яке до нього підійде. Так. Вроді оце його підійде. Зараз. Ні, маленький отвір. Це його, напевно, зелений. От і пригодився запасний блок живлення від ноутбука, який я купив, бо забув. Поїхав. Не підходить. Ти диви. Зараз ще один. О, підійшов. Так. Ну що, перші враження про сам паяльник. Дуже мініатюрний, просто неймовірно. Це як з набору про Барбі. Акуратненький. Тримати поки що удобно, зараз не пробував шнуром. Ну що, поїхали? Підключаємо живлення. Так, появилась версія 2.1 чи 2.11. Зараз перевіримо ще разок. 2.11. Він пропонує нам нажати кнопку для того, щоб його запустити. Ну, перше, перед цим треба його відкалібрувати. Треба нажати праву кнопку. Він покаже температуру в кімнаті. І після цього треба дві нажати і потримати. От іде калібровка. Ну все, він готовий для роботи. Так, ну що, поїхали. Зараз секундомером. Секундомер трошки раніше нажав. Ух ти, не то нажав, секундомер, поїхав. О, поки я нажимав, він вже до 300 градусів нагрівся. <laughs> Як я розумію, менше 10 секунд. Ну що, я вже чую, як тепло від нього йде. Ну що, можна попробувати спаяти. Зараз акуратненько. Візьмемо флюс-гель і намажемо чуть-чуть на плату.
Беремо припой без каніфолі. Що, поїхали? Ха. Малютка. Гарно паяє. Все попробуємо. Непривично маленький, перший раз паяю таким маленьким паяльником. Привик до свого. Нічого. Файно паяє, все гаразд. Так, ну що, побачимо, що в нього можна зробити. Так. 290, 280, 270, 260, 250. Залишимо так. О, температура зразу почала падати. Все, паяльник готовий. Просто неймовірно. Так, ще разок. Попробуємо при такій температурі. Все класно. Ну що? Ну просто лялечка, що сказати. Просто нема такого навіть держака для нього, щоб його можна було поставити. Треба буде щось придумати для такого маленького. Удобно, маленький, розібрав, кишеньку поставив, пішов. Тільки блок живлення треба якийсь треба придумати поменше. Все, всім удачі, па-па.